Ну що ж, привіт, овни, дорогі мої овни, це таро для вас на липень місяць, і зараз подивимося, що чекає вас в липні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я буду працювати на колоді сімдесят вісім дверей, декілька карт для вас дістану. Подивимося. Перша карта – Паж мечей, дорогі мої овни. Паж мечей говорить про те, що, можливо, ви будете займатися справами з дітьми, так? Можливо, якісь будуть походи по лікарях, це може бути. Також ще паж мечей говорить про те, що вам, овни, потрібно вам потрібно виходити з позиції дитини, вам потрібно виходити з цієї інфантильної позиції і потрібно вже навчитися приймати якісь там, ну не знаю, дорослі певні рішення, які будуть, ем, знаєте, потім приводити до якихось серйозніших результатів. Тому що, дорогі мої овни, паж мечей – це про ваше, про ваше ментальне ставлення, те, як ви ставитеся до себе, те, як ви бачите себе, да? Тому що вже, напевно, бачите, тут він так стоїть, ховається, цей персонаж, вам вже, напевно, потрібно, ну, навчитися виходити за якісь межі, за якісь рамки свого, свого комфорту. Давайте подивимося далі, цікаво, так? Наступна карта, шостий старший аркан влюблений. Отож, то так, дорогі мої овни. Тут дійсно, а, якщо ви, може бути така ситуація, що відкриється ситуація е, ну, любовного трикутника, так? Ну, не дуже, скажімо так, приємно, але, як то кажуть, факт може бути фактом. І вам прийдеться приймати рішення, так, чи хочете ви лишатися з цією людиною, чи не хочете. Також ще може бути якась м, ситуація не стосовно роботи, так, що ви зрозумієте, що є хтось, хто вам заважає, що є хтось, хто краще від вас. Але ви, якщо ви приймете рішення і на кінець то вийдете з цієї позиції дитини, з цієї позиції жертви, що ви не можете, що у вас не виходить в будь-якій ситуації, чи це особисте життя, чи це, не знаю, чи це робота, і тоді ви просто м, будуть результати. Вам треба результати. Давайте подивимося далі, дорогі мої овни. Ну, такий доволі цікавий липень місяць, знаєте. Емоційно такий може бути трошки напружений. Рицарь мечей. Е, зрозуміти, що ви десь періодами можете битися в закриті двері. Е, битися в закриті двері – це не значить, що вам ніхто не відкриє. А рицарь мечей, він дуже швидкий, він дуже такий настирний і він дуже наполегливий. Вам, знаєте, отак, прям покрокова, покрокова, як так сказати, е, покрокова стратегія. Виходити з позиції жертви, виходити з позиції інфантильності, виходити з позиції дитини і починати приймати кардинальні рішення стосовно свого життя. Чи це особисте життя, чи це, чи це на роботі, чи це в плані дружби, і починати діяти. Рицарь мечей, він не любить, коли немає дій. Потрібно діяти. Тому що якщо ви будете стояти сьогодні, ви нічого не будете, ніяких рішень, ну, типу, приймати, вам ніхто ці двері не відкриє. А рицарь мечей, він все-таки доб'ється. І давайте подивимося а, четверту карту, як на завершення, що буде як результат. І як результат королева Пентаклів. Ви зможете. Королева Пентаклів і на дні е, туз мечей. Ви зможете. Розумієте? Чому цей рицар мечей вам попався? У вас є цей потенціал, у вас є ця можливість, у вас є оце, знаєте, рвання, у вас є оцей такий, е, знаєте, хотіння, і це треба робити, тому що результат королева Пентаклів. Ви зможете. Ви зможете пробитися якийсь фінансовий певний потолок, якщо ви вийдете з з тіні і почнете проявлятися, і почнете працювати, почнете про себе заявляти. Ви зможете досягти результату, якщо це може бути там, да, любовний треугольник, ви зможете прийняти позицію, що ви вийдете достойно з цього всього. Чи на роботі ви, ви про себе заявите і вас підвищать. Головне, знаєте, як в школі, підняти руку і сказати «я», що ще є ви, розумієте? Не ставити себе на останнє місце. Ви перш за все. Ви для себе маєте бути на першому місці, дорогі мої овни. Липень місяць для вас буде таким трошечки, можливо, накал ситуації, накал емоцій, але знайте, що до кінця липня ви вийдете зовсім іншою людиною. Це був таро-розклад для вас, дорогі мої овни. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал та, ну, розповсюджуйте, будь ласка, відео, мені буде дуже приємно, так будуть, <laughs> так будуть збиратися підписники. І побачимося в наступних відео.